Курск. Давай про Курск.
Давай.
Вроде нам буквально на четвертый день прорыва ВСУшников в Курскую область сообщали, что мы остановили их продвижение. После этого они еще часть области захватили. Теперь они в последнюю неделю они начали наступление еще по новому направлению. Растет число беженцев, растет число скандалов, что вот должны были организовать эвакуацию. Что-то как-то странно организовали. Был огромный скандал. То есть я не могу сказать, что ее не организовали, чтобы не схлопотать там недостоверные сведения, чтобы тоже не обвинили. Сейчас приходится быть особенно осторожным. То же самое. Был скандал всероссийский. 10 тысяч рублей дали беженцам, которые потеряли жилье. 10 тысяч. Исправились, еще десятку докинули, теперь 20 тысяч дали. Вот теперь можно гулять на все деньги, можно квартиру снять, лекарства купить, можно продуктов закупить. Все, все, теперь все. Ты много сам ездишь, ты сотрудничаешь с другими волонтерскими добровольческими организациями. Расскажи, что там происходит, какая у тебя есть информация.
Паш, ну, то, что ты, в принципе, сказал, является верным. И происходит дезинформация, понимаешь, при том, что одними и теми же людьми, которые сначала говорят одно, а потом сразу же другое. До этого говорили, что как таковая оборона, значит, в Курской области оборонительные сооружения не были созданы, а теперь уже говорят, что есть. Благодаря там бывшего губернатора Курской области и нынешнего и тому подобное. То есть у людей, люди, значит, которые вещают о подобных как бы делах, да, на этом направлении, меняется мнение буквально по щелчку в разности времени до периода временного, там, месяц, 2-3 недели. То есть люди не следят за своими словами, не отвечают за свои слова. К сожалению, именно так. А бои идут, тяжелые бои идут. Да, наши войска продвигаются, значит, штурмуя села, освобождая их, но, опять же, и с той стороны приходит подкрепление. Вот. И есть попытка прорыва, окружения, выхода во фланг, вот, и, значит, соответственно, продвижение дальше. Есть такое. А более того, есть же и угроза, в том числе, выхода на Брянскую область, понимаешь? То есть это все, эта вся опасность существует. А вкупе с тем, что наносятся удары по, значит, нашим топливным, да, ресурсам, по нашим складам военным угроза то же самое служит тому, что сокращение и топлива, и сокращение, соответственно, и боеприпасов, и мин, и ракет, и всего сопутствующего.
Пане Сергій, дякую вам за те, що нам допомогли. Вашому ротовізму.
Сьогодні бачимо в такий добре масштабований, скоординований удар Збройних сил України набагато глибше в сім регіонів Росії, зокрема і в Котлубань, там, де арсенал.
І дуже важливі цілі. Це, власне...
Так. Це ціль, куди прийшов цілий потяг з свіжої іранської зброї. І ось там вибухає. НАСА каже, що пожежу там все більше і більше видно навіть з космосу. Це 400 кілометрів, зокрема, від кордонів України. Отже, бачимо, що масштабується і збільшується кількість таких ударів в глибину Росії. Наскільки це міняє зараз от поведінку російського агресора? Що скажете?
Ну, я не думаю, що це буде міняти поведінку російського агресора. Тобто в даному випадку справді те, що маємо підтвердження по двох складах великих. Відносно Котлубані зараз, що ми не маємо офіційного підтвердження, що ми уразили саме склад із боєприпасами, і поки що є достатньо протирічлива інформація, і <clears throat> поки росіяни не оголосили відселення із цієї Котлубані, доти говорити про те, що там вибухають склади, ну, напевно, все ж таки трошки зарано. Але глобально, в принципі, на жаль, <clears throat> це, звичайно, дещо ускладнює росіянам логістику із подачею зброї, але в той же час, на жаль, говорити про те, що вони припиняють бойові дії або вони втрачають бажання воювати далі, ми не можемо. На жаль, в принципі, це, якщо і вплине на бойові дії, то лише десь локально і десь, <clears throat> в принципі, не масштабно. Головне питання в тому, наскільки часто ми зможемо далі вражати їхні склади і їхню логістику. Якщо б у нас була справді вся дальнобійна зброя, реально це все б могло повторити ситуацію із тим, коли вони змушені були піти з Херсонщини, коли просто у них не було, ми просто перебивали всю їхню логістику. Якби ми мали можливість стріляти дальнобійною зброєю, звичайно, це б дуже полегшило нам ситуацію в Донецькій області, перш за все.
А на вашу думку, чому тоді американці, Захід взагалі бояться так дати ті дозволи на те, щоб перебити їхню логістику? Вони дійсно думають, що Путін застосує ядерну зброю, тобто вони дійсно бояться за себе? Чи є якась ще інша причина?
Ну, частина естеблішмента, звичайно, боїться ядерної зброї, хоча це не критично. З моєї точки зору, ключова історія – це те, що в минулого тижня, по-моєму, New York Times писав, я забув якийсь із крупних американських газет, що у них є дані із однієї із секретних довідок про те, що американці вважають, що якщо буде надано дозвіл на Далекобійну зброю росіяни почнуть займатися диверсіями на території ЄС та Сполучених Штатів Америки. Це підпали складів, це знищення інфраструктури і якісь такі подібні терористичні акти.
Але станом на сьогоднішній ранок це так виглядає. Коли Путін <clears throat> сказав, що міняємо ядерну доктрину, то в ній, зокрема, з'явився оцей варіант: якщо масово в повітряний простір Росії щось влетить, наприклад, з України, то це дозволить вдарити по Україні. Це так можна перефразувати ці зміни, які внесені в ядерну доктрину. Ну от понад 100 БПЛА ввійшло. Тобто фактично черговий раз красна лінія не спрацювала чи як? Бо тому що ну, пряме підтвердження сьогодні відбулося.
Ну, я маю свою гіпотезу, тобто я вважаю, що Путін, будучи по своїй натурі боягузом, в принципі, дуже боїться застосовувати ядерну зброю. Да, він справді підняв ставки, да, справді він різко підняв навіть ставки, можу сказати, заявивши особисто про те, що таке красна лінія. Тому що до того замість нього говорили різні спікери, від Медведєва до невідомо кого. Але <clears throat> в даному випадку я думаю все ж таки, що його історія із цією заявою на сьогоднішній день, як мінімум на сьогоднішній день, пов'язана не з Україною, а з виборами Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що Трамп, одна з ключових тез, з якою Трамп іде на вибори, це те, що назріває Третя світова війна, і тільки він може зупинити Путіна. В даному випадку Путін підіграє, чітко підіграє Трампу і говорить про те, що я готовий до ядерної війни, а Трамп йому відповідь: тільки я зупиню Володимира Путіна. І от ця така перепасовка, в принципі, це чітка стратегія на просування Трампа в Сполучених Штатах Америки. Я зразу скажу, я не маю ніяких конспірологічних теорій з приводу того, що Трамп співпрацює з Путіним. Але те, що в даному випадку Путін йому підіграє, <clears throat> причому підіграє свідомо, тут немає сумніву.